Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, на нашій зустрічі з цікавої математики. Сьогодні ми разом з вами пригадаємо пори року, будемо порівнювати множини та позначати їх цифрою.
Сонце в небі підіймається, дитсадок з дітьми вітається. Друзі, вихователі, іграшки чудові, як же ми хотіли вас побачить знову. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай.
Подивіться, діти, хто завітав до нас у гості.
Привіт, малята! Я гномик Веселун. Я чув, що в дитячому садочку розпочався навчальний рік. Тому я поспішав до вас, щоб разом з вами грати, рахувати та порівнювати. Я буду дуже уважний. Нагадайте мені, в яку пору року починається навчальний рік?
Дітки, пропоную виконати завдання і, відкривши всі пазли, гномик знайде відповідь, яка ж зараз пора року. Виберемо пазли, на яких зображений один предмет. Одна хмаринка, одна краплинка, одна парасолька, одна білочка. Тепер потрібно обрати пазли, на яких зображено два предмети. Дивимось уважно. Два чобітки, дві груші, два листочки, дві моркви. Тепер вибираємо зображення, кількість яких відповідає цифрі три. Три горішка, три пташки, три грибочки та три помідори. Подивіться, малята, уважно, як гадаєте, яка пора року зображена на малюнку?
Так, осінь. Тож ти, гномику, зрозумів, що зараз пора року осінь, і навчальний рік у садочку починається восени. Діти, а яка пора року настає після осені? Зима. Як називається пора року, яка приходить перед літом, але наступає після зими? Весна. Яку назву має пора року, яку ми зустрічаємо після весни? Це літо. Нам вдалося пригадати пори року. А зараз разом з гномиком пригадаємо цифри.
Один. Познайомтесь, одиниця. Тонка й довга, наче спиця. Дуже гострий носик має, на одній нозі стрибає. Два. Он гуляє пані двійка. Вигнулась, неначе змійка. Замість хвостика дві хвильки причепилися до двійки. Три. Три брати, три поросятка, три веселих ведмежатка. Цифра три живе в казках, у пригодницьких книжках.
Пограємо в гру. Пропоную вам розглянути зображення та обрати, який предмет схожий на цифру один. Вірно, на цифру один схожа свічка. Подивіться уважно та скажіть, яке зображення буде схоже на цифру два. На цифру два схожий лебідь. Молодці. Оберіть зображення, яке схоже на цифру три. На цифру три схожі окуляри. Коли Веселун опинився в ігровій кімнаті дитячого садочку, біля нього стояли Даринка та Юрко. Скажіть, малята, дівчинка стоїть ліворуч чи праворуч? Вірно, праворуч. А де знаходиться Юрко? Праворуч чи ліворуч від гномика? Молодці, ліворуч. Веселун залишив дітям іграшки та побіг далі розглядати дитячий садочок. Для Даринки гном залишив ведмедиків, а для Юрка м'ячі. Порахуємо іграшки. Скільки ведмедиків у Даринки? Три ведмедики. Порахуємо м'ячі. Тож скільки м'ячів? Два м'ячі. Яких іграшок більше? Ведмедиків. А як гадаєте, наскільки ведмедиків більше, ніж м'ячів?
Так, на одного ведмедика більше. Пригадайте, що треба зробити, щоб їх стало порівну. Вірно, принести для Юрка ще один м'яч або віддати гному одного ведмедика. Тоді у Юрка та Даринки іграшок буде порівну. Наш гномик Веселун потрапив на майданчик, де дуже багато іграшок. Гномик не може їх порахувати. Допоможемо йому. Давайте порахуємо іграшки та оберемо відповідну цифру. Скільки зображено машин? Порахуйте. Три машини, вірно. Чи є відповідна цифра? Вірно, ось вона, цифра три. Рахуємо м'ячі. Чи є тут цифра, яка нам підходить? Вірно, це цифра два. Скільки літаків зображено? Вірно, один. Чи є цифра, яка відповідає кількості? Так, і це цифра один. Ви були дуже уважні.
Дитсадку малюнки і пісні, фарби і конструктор, зайчики смішні, ігри, забавлянки і казки чарівні. В групі нашій є усе, що нам потрібно. Наш садок, наш садок, наче справжній теремок, швидше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай.
Які ви всі розумні, дружні та кмітливі малята! Разом з вами я підготувався до нового навчального року. До зустрічі!